Всім привіт, подписчики канала. Як там він називається? Spidulin Spidaster, да. Та я його дедушка. Прийшов грати в старенький Майнкрафт, мені внучок підключив. Зараз будемо виживати. О. Так, добре, син, внучку, да. Так, треба дерево добути, ну це хуйня якась, а не дерево. Блять, а що, то в старих версіях даже було, піздець, просто ужас нахуй. Так, деревцятко добути треба, точне діло. Першим ділом дерево добуваємо. Крафтимо собі crafting table, нахуй, блядь. Ой, без матюків точно, йобана в рот. І потім робимо собі кірку, да. Shift не працює, бляха-муха. Вот это вот, блядь, пиздец, подъёбы починаються в ігрі. Так, не відходимо далеко від спауну, бо я старенький вже, спринта у мене немає. Йду каміння довбити, як на шахті Донецька в 98-му. Бля, долбоєб старий, не шути таку хуйню, добре? Нам, блядь, дали дізлайк. А, ну ладно, тоді забули, хорошо. Я вже бачу вуголь. Ой-ой-ой, ножки поламав, старенькі, дурненькі. Зараз ми трошки добудемо кірку, блін, блінський. Знаєте, такий мем, бляха. Ото був мем, конечно, да. Сміялися ми піздець. Вот, добули три булижника. Робимо тепер нахуй нормально, блядь, нахуй кірку, блядь, нахуй. Так, цей понос. Ага, не можна на викинути, поняв. Продовжуємо, значить, довбимо каміння. І нам треба добити вуголь, щоб цей. Ну, щоб желізо, блядь, пережарити, що як малі діти, нахуй, нічого не знаєте. Так, я дуже різко вспомнив, що нам піздець може бути ночью. Я не хочу, щоб мене в мою попочку трахали вечором, да? Каюсь, я не настільки старий, як ви могли думати, я не застав Гітлера. А шкода, я йому хотів руку пожати, бляха-муха. І крикнути «Зіг Мунтфрей», та, думали, скажу «Зіг Хайль». Ні-ні-ні, в тюрму не хочеться. О, я чую барашки, барашки, йдіть сюди, барашки. Якщо мені пам'ять... Ні, зміняє моя пам'ять. Ну ладно тоді.
Я надіюсь, що. А, да, тут аж м'ясо з них не випадає, то й хуй може в них забити. О, скільки папоротника! <laughs> Синку, як ти казав, папоротник любиш курити. Да, долбойоб, не пали контору. От нахуй ти за папоротник вспомнив. Пойду дуну. Ти давай тут без Зігмундфрейдів, добре? Добре, добре, йди, синку, кури. Ой, внучку, да, внучечка, моя маленька внучечка, любимий внучок, дав дідику поіграти в Майнкрафтика, бляха-муха. А, не получиться, блін, кровать зробити, йобарний бабай. Треба ще одну білу, білого захуярити, да? Да, білого захуярили. Добре, у нас буде ліжечко, можна буде поспати. О! Наші браття українці, доброго дня. Дозвольте вас за дякую. Ну, свиней тут много, нам не треба буде, я не знаю. Вроді би в старих версіях, коли кладеш факела, якщо освітлення хороше, то спавняться всякі хохлушки, руські там, да. <laughs> Вот. Так що можна не жаліти, в принципі, вони як хілки працюють, типа гопа і захилився. Ну, лучше би пожарив, но я вам продемонстрував, ви ж там молодіж, тіктоки тільки знаєте ваші, да, дурні, бляха. Дебілізація населення починається. А от в наше время ми говном срали в руки і кидалися. Оце було веселе молодь, да. Не то, що тепер, блядь, дебіли. О, бачу тикву, тикву треба теж взяти собі, щоб вдома росла. Так, я зараз підберу нам місце, о, курочка, куряляба. Так, місце підберу нам, щоб цей, блядь, щоб цей, да, в мене деменція, вибачте, я забуваюся. Ну, я тут, думаю, халупу свою построю. Надіюсь, нормальне місце. Да, нормально, сойдет. Коровки є, можна буде їх та різати, не трахати точно. О, оказується, в старих дерах з білого дерева робилися нормальні доски. Ну, це вже, блядь, хуйня получається. Треба трохи вирівняти, блядь. Охуєнно, під мою хатою, блядь, вода. Ну, сука, ладно, закрию її потім. Блядь, цю лопату роздовбив цю землю, треба строїти халупу, щоб не здохнути вечором, зомбі будуть мене їсти за задницю. А, чули зомбі, таке слово смішне в тіктаках ваших побачив, чуть, блядь, памперси не обісрав свої старчеські. Ну, ще не можна, ну добре. Трошки застроюся тоді, да. Бам-бам, блоки кладуться, <laughs> прикольно.
Ну, видиш, внучку, я вижив одну ночку. <laughs> А ти думав, що я, блядь, як вони оруть мені на вуха, скоти дурні. А ти казав, що я не вижив, а я вижив.
Та то поки що ти вижив, да, я тебе захуярю.
Та у наше время не було всяких книжечок і пошуків, щоби крафтити. Треба було все запоминати, пам'ять тренувати. А не тупіти, блядь, в тіктоках, да?
Та завали їбало вже за тікток, блядь, що ти доїбався?
Ну, ладно, не буду, там все-таки гарні такі дівчатка танцюють. Трин-тин-тин, трин-тин-тин. Извиняюся. Так, посадимо трошки пшенички, щоб у нас було їсти. Вроді би вона стакається, але я не уверений, може, це моя просто деменція зо мною так шуткує. Ну і тобі, коровка, лиш не ори, бо, блядь, в мене слуховий апарат поламається скоро так. Так, я кладу м'яско ще пожарю, кришу дострою, така халабуда построєна в мене, да. Вот, і йду в шахту. Прикольно, з лестниці випадає дерево, охуєнно покрафтив. Трохи недороблено, але як уже є. Так, і ще трошки м'яска пожарю. Зроблю, а не зроблю ніхуя я факелів, треба знову їбашити дерева, блядь. Ха, напоминає мої часи, коли я був в Сибірі засланий, теж лісорубом був. Да, прикольне було время, скучаю за свою молодостю. Так, я запишу на листочок, внучку, дай листок.
Та на, бери, блядь, туалетну бумагу.
О, а що тут таке коричневе? Ти щось малював, золотенький, покажеш дідику?
Та покажу, блядь, там в унітазі, нахуй. Портрет.
Так, а де тут координа? А вон що, 153, так. 74, 113. Де тепер дідо не заблудиться. О, уголь сразу знайшов. Не зря я помню лайфхакерство. Як ото правильно? Лайфхакерси. <laughs> Да, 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 точно. Ой, блядь! Сука, напугала сатана, йобаний в рот.
О, піщерка! Круто. Надіюся, тут буде якесь желізко. Так, і зараз подивимося. Головне не обісратися, блядь. Ніхуя нема, ну ладно, не везе. О, я знайшов іще одну піщерку. Так, треба ще факелів трохи зробити. Бо і так ніхуя не видно в цьому старому Майнкрафті. Так, попробуємося спустити, щоб не здохнути, блядь. То ще дуже молодий, щоб умирати. О, грибочки, мухоморчики. Прикольно. О, железко знайшли, заєбісь, уже з нормальною кіркою хоч прийду. Ні, ніхуя. А ні, хуя. Добре, йдемо на базу, бо може вже ніч, треба спайкати йти, а то пізно, блін. Блять, уже скелетрони бігають, йобаний в рот. Спати. Чого я спати не можу, блядь? Нет, іди нахуй, я двері не зробив, не зайобуй. Пожалуйста, можна, да, можна, блядь, не можна вниз так кровать ставити. А, йобана в рот, блядь. Йобані гниди дурні, сука, вони на криші спавнять. Та йди ти нахуй, блядь. Є, я вижив цю ніч, а. Блядь, кріпстер. Пиздец. Так, треба трошки дерева добути. О, курочка. Блядь, вона їсти не дає, дура, йобаний рот, блядь. О, зомбі. Купається в басейні. Так, мені треба вбити свинюшку.
Свежее мясо.
О, спавняться все-таки курочки, треба освітити трохи, будуть і свинки. О, косточки, а можна робити? Можна. Зараз хлібчик зробимо. О, клас, тут сразу виростає, це кайф. Блять! Класний звук у старих дверей. Клас. Перестаньте ними грати. Ну, добре, добре. Все, у мене тепер крута кірка, я крутий ешкере. Йдемо ще трохи в шахту желіза подобуваємо. І думаю, на цьому серію, да, спавняться коровки, класно.
Блять, як він мене напугав, я чуть памперси не обісрав. О, зрив. Єбать, він хуяри, як дурний. А як я маю йому противостояти? Це піздос, хлопці. Це ужас нахуй. Він хуярить як не в себе, блядь, з того лука дурного. Це піздець, їх тут є море. О, золото нахуй не нужно воно мені, ну ладно. Треба собі буде броню зробити, або то це піздець, як він стріляє з того з лука, як скажений. Ой, павукан. А він застряв, дурачок, я його зараз захуярю. А, не де він мене зараз захуярить, блядь. І ще один. Та йобаний в рот, ну не надо. Ого, скільки вас. По очереді, сучі діти. Як добре, що тут їх можна просто затикувати. Це так, блядь, як ви заїбали рикати мені на вухо. Ого! Привіт, друг. Не друг ти мені, гнида зелена. А, блядь, за Советский Союз. Сука, я сейчас сдохну, блядь. Ебать. Блядь, та йдіть нахуй, ну пиздец просто. Ладно, давайте, чуваки, я йду собі броню зроблю. Ух, я вижив, це вже радує. Іду заїбашу животинку. Опа, здорова тварина. Не, не, знаєте, мем смішний Попіч. Попіч, я так сміявся. <laughs> Попіч. Так, зроблю собі лук, щоб відстрілюватися від всяких нацистів. О, я вспомнив, як стріли крафтяться. Зомбі не такі безполезні. Так, зробимо собі невелику ферму, лише я хочу вспомнити. І то в цій версії, коли ходиш по грядкам, вони топчуться, чи то пригати треба. Ні, не топчуться. Ні, сука, топчеться, гандони, йобаний в ні. Чи ні, сука, ну уроди йобані нахуй. Ладно, щас придумаємо щось. Так, зробимо зараз штуку прикольну. Я впевнений, що молоді підписники таке не вміють. Дивіться, таку ямку робимо, йдемо ще водички візьмемо. О, дивіться, кладете сюди, все, у вас безкінечний источник.
Та всі то знають, що гониш то і в новому Майнкрафті, так?
Да, а я думав, то баг в старому, прикольно. <laughs>
Шо ты лысый? Плаки-плаки или нормалдаки? Нахуй.
Іди отсюда, я спати.
О, яєчко! Яєчко, сподівайко. Щас ми їм влупимо на нахуй. Ну шо, короче, молодёжь? Я вот хату забабахав, да, вот такий прудик у нас є, якщо можна буде скрафтити потім собі цю хуйню рибалку, да, і рибачити тут буду, вот. Така от у мене коробочка получилася. От, я вже звучу як Лукашенко, блядь. Короче, да. І от тут у мене поляна така, там вот безконечний источник, я вам показував, як робити. Вот. Тут я дрова рубаю, тут пизди даю худобі. Такий, короче, прикол, от. Казав внучок, щоб ви клали лайки, а інакше він мені їсти нічого не дасть. А я хочу, я дуже люблю їсти вкусного хліба черственького. <laughs> Вот. І, короче, буде 5 лайків, буде нове відео, да. Він мені казав, що ждать ще пограти.
Та дам, дам, лиш, блядь, би цю хуйню хтось дивився.
Вот так, да. Короче, а ще вам покажу, вот шахта, там я строїв трохи такий путь. Вот така шахта. Ну, зараз мені пизди будуть давати. І ту я посплю. І на цьому серію нашу закінчимо. Вот. Да, короче, підписуйтесь на Підуліна Піндарасера. Ха-ха-ха.